Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпінг. Хто не знає, я торгую по системі скальпінг досить недавно, тому тут і можуть бути досить багато помилок, але я знаю, що кожна помилка робить мене сильнішим. Тому, якщо ви бачите якусь помилку, ви можете написати в коментарях, можливо, я її не побачив, ви її побачили, і так будемо один одному допомагати. Також можете приєднатися до нашого телеграм-каналу ком'юніті, це телеграм-ком'юніті по скальпінгу і не тільки. Там більше ста двадцяти людей, які вже торгують разом з нами. Ми ділимося думками по ринку, неважливо, чи це скальпінг, чи це smart money, чи технічний аналіз.
Вообще похуй, абсолютно.
Кожен для себе щось цікаве знайде, тому ссылка буде в описі під даним відеороликом. А зараз ми переходимо до перегляду даних позицій, які я сьогодні зробив. І так, позиція по лайткоїну. Що я тут і побачив і чому я сюди зайшов. Зараз ми детальніше побачимо, це є досить великий таймфрейм. Я шукав позицію на п'ятихвилинному таймфреймі. Ось, чому я сюди зайшов вверх.
Мне похуй. Я так чувствую.
У нас ось тут є такий мікрорівень, я б сказав би. Цей рівень я хотів побачити пробой вгору. В принципі, цей пробой і стався. Я не тільки по цьому рівню орієнтувався, я ще орієнтувався по об'ємам в стакані. В стакані спота і в стакані ф'ючерсів були об'єми. Ми їх роз'їли і стрімко вгору полетіли. На жаль, я не встиг записати, як ми роз'їдаємо цей об'єм, тому що це було буквально в секунду часу і тому не встиг.
Ну и хуй с ним.
Дивимося, що далі відбувалося за графіком. Я сидів в цій позиції десь більше трьох хвилин. Виставив я також свої лімітні ордери на частичне фіксування. Стоп-лосс стоїть максимально близько до точки входу, тому що я розумію, що в мене нема за чим сховати свій стоп-лосс, тобто нема ніякого об'єму в покупку, а перекидати його зразу в безубиток теж я не бачу смисла, бо може малесенький піти рух донизу і мене виб'є по стоп-лосс. Тому я вирішив поставити просто чуть-чуть ближче до точки входу, але якби ціна зайшла би в стоп-лосс, то би мене би закрили би в мінус. Ну, дивимося, як відбувалося. Також я переношу вже свій стоп-лосс в безубиток, тому що ось, тільки як закрило мій лімітний ордер ось тут, я зразу зрозумів, що треба переносити свій стоп-лосс в безубиток, тому що ціна і так вже пішла вгору, тому в разі чогось зразу переносити стоп-лосс в безубиток, бо тому що, ну, кажу, стоп-лосс він не є обґрунтований, немає ніякого об'єму, за яким дійсно можна сховатися. Потім я відмінив чогось свої лімітні ордери, потім знову почав виставляти, не знаю, можливо, нечайно нажав відмінити. Після чого далі рух йшов вгору-вгору, мої цілі побачити десь приблизно ось тут і ціну, тобто підхід сюди і далі розворот там вниз можна було побачити, але це вже мені було не інтересно, мені було інтересно побачити ціну до цієї області. Тому я чекав і не ставив свої тейк-профіти. Стоп-лосс також там не дуже старався переносити, але його переносив. Моя була помилка давніше, коли я зловив ліквідації, то що я максимально близько переставляв всі свої стоп-лоси. І тому мене закривало, і далі позиція йшла по моєму аналізу. Тому я вирішив, що стоп-лосс не буду максимально близько переставляти, ну буду частично там по пару пунктах переставляти. Якщо ціна піднімається вгору, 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 то чому б не переставити ще чуть-чуть ближче стоп-лосс? Ціна рухається вгору, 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 і ми вже дійшли до моєї цілі.
Все, я тут і не жаднічую, нічого не роблю, я побачив, що все. Мої думки абсолютно були виконані, мої цілі виконані, тобто ми підійшли до цього рівня. Я закриваю всю свою позицію, переставляю свій стоп-лосс максимально вже на цей раз, максимально близько. Ось зараз я його переставлю максимально близько, не виставив я take profit, просто по стоп-лосу те одне і те ж саме. Все, закрили мене по стоп-лосу і я зміг заробити. А ось так виглядає ця позиція в щоденнику. Ось бачимо, досить так непогано закрився, я скажу, далі там рух чуть-чуть пішов, але я можу сказати, що досить гарно ми закрилися, тому що ось моя точка входу і плюс ось цей рівень, який в нас пробився. Я зафіксувався частично тут, частично тут. Да, далі там ціна пішла чуть-чуть вгору, навіть сюди ми дійшли вгору, але мої цілі були такі, я їх виконав і тому вирішився закрити. Забрав нуль цілих тридцять три процента по цій монеті. Досить такий хороший результат, тому що монета була майже неліквідна, ніяких імпульсів сильних не було, йшли такі запильні рухи вгору, як в нашому випадку бачимо ось. Тут і ми взагалі стояли в такому боковику, тому такий процент забрати і пробой досить гарно по цій іменно монеті. Переходимо до наступної монети. Наступна позиція також була по лайткоїну, дивимося. Що у нас було? У нас на цей раз теж були рівні супротиву, цей день просто всі рівні пробивалися вгору, я заходив в лонг, бачимо, є раз відбиття, два відбиття, плюс тут і пішов такий рух вниз. Ми не змогли запхнути ціну ще далі вниз, але ми пішли на розворот вгору на пробой. Тому я вирішив, що має ціна піти вгору, тому також зайшов вверх. Дивимося, як це все далі відбувалося. У нас тут із стакані ф'ючерсів стояв об'єм на продажу. Я розраховую, якщо ми роз'їмо цей об'єм, то ми зможемо досить гарно полетіти вгору. Цілі в мене були десь приблизно сюди. Рух ніякий не йшов. І ось мене закриває по стоп-лосу. Я переставив стоп-лосс, ось бачимо, я забоявся, зробив помилку, вважаю, тому що можна сказати, що цей стоп-лосс був абсолютно необґрунтований, але також можна сказати, що не було об'єму, за який сховатися. Необґрунтовано було то, що нащо я його переніс зразу в безубиток майже. Можу сказати, що не було хіба що ось тут якийсь мікрооб'єм, а за оці об'єми там ховатися немає смислу, тому що це вже проти мого риск-менеджменту. Тому перестав його в безубиток. Потім побачив, що ціна чуть-чуть падає вниз, переставив його вже в мінус. І бачимо, ціна вкатила вниз, мене закрило по стоп-лосу. На жаль, по цій позиції я втратив. Ось так виглядає ця позиція в моєму щоденнику. Бачимо досить такий хороший рівень, я навіть скажу зараз, скільки це було днів йому. Більше трьох днів. Трьох днів було цьому рівневі. Я очікував хороше пробиття, але, на жаль, ніякого пробою не було. Але, але він потім стався тоді, коли мене закрило по стоп-лосу. Бачимо, чуть-чуть вкатили вниз. Потім почали відкупляти, пішли в боковику і пішли різко вгору. Очікував я якраз побачити ось такий пробій. Ось бачимо, це є на нуль цілих шість десятих процента. Ну, на жаль, на жаль, мене закрило по стоп-лосу і я втратив. Переходимо до наступної позиції. І так, по наступній позиції також був лайткоін, але вже на цей раз я очікував розворот пробою. Що це таке? Дивимося. У нас є пробій. Ось цей пробій, що я очікував, він пішов без мене. Але у нас в стакані ф'ючерсів був об'єм на продажу. Тобто ми пішли імпульс вгору, І я розраховував побачити вкат. Ну, може хтось назвати це ніж і так далі. Торгівля ножа. Але я скажу, що оцей об'єм, я розраховував від нього відштовхування, я зайшов в позицію, я максимально дуже гарно зайшов, тому що ось так, максимально близько до об'єму. Но, на жаль, об'єм роз'їли і ось бачимо, мене закриває по стоп-лосу. Тільки як я зайшов в позицію, ось мене зараз візьме, взяло в позицію і зразу об'єм забирають. І ціна пішла далі вгору. На жаль, об'єм був не дуже такий прям сильний для цієї монети, але його роз'їли буквально в секунді, я також тут і втратив. На цьому мій день закрився. А ця позиція виглядає в моєму щоденнику ось так от. Ось бачимо, я сюди зайшов в шорт, но ми роз'їли цей об'єм, який був в стакані ф'ючерсів, і пішли вгору. Після чого, як ми пішли вгору, і пішли далі на вкат вниз. Да, міг би забрати плюс, якби там не стоп-лосс, але я рахую, що це системний стоп, тому тут нічого жаліти немає смислу. Віддав я нуль цілих нуль дев'ять відсотка руху, в принципі, ідеально вважаю, що закрився, хоча далі там ціна пішла вгору. Тому я рахую, що це ідеально відпрацьована ситуація, навіть якщо вона і закрита була по стоп-лосу. І на цій позиції я закрив свій день, а, і все. На цьому можна закінчити розбір даних позицій. Кому не важко, підпишіться на цей YouTube канал, також підпишіться на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Буду кожному вдячний за підписку, поставте лайк, усім до зустрічі і усім профіту.